Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо молитву відповіді на запитання. Перед тим, як ми будемо з вами молитися, будемо говорити. Дуже дякую всім, хто підтримав нашу передачу, хто підтримав те, що ми можемо знову бути в ефірі чисто фінансово. Дякую за всім, хай Господь всіх благословить. Е, також дякуємо за молитви, за підписки. Пам'ятаємо, що ми зараз відкрили новий канал. Новий канал. І наші передачі тепер будуть виходити на двох каналах, і більш серйозні передачі, такі, що можуть колотися, можуть викликати, я би сказав, деяке незадоволення тими, хто слідкує за останніми днями. Я буду більше давати на другому каналі, тому що він не буде ранити церкви, тому що щось станеться не так. Я не хочу, щоб церква згубила свій канал, який ми так тяжко розвивали. І якщо будуть якісь проблеми, то ті проблеми будуть тільки для персонально мого каналу. На таке я можу піти, тому ми так з командою подумали, відкрили ще один канал, тому що події останніх днів вимагають деколи сказати щось сильне, а ти того сказати не можеш. Багато фальшивих наклепів робиться на передачу, то можна тільки сказати на персональному каналі, захистити церковний канал, вже сказати на іншому каналі. Всі ті блогери, які лили бруд, я думаю, тепер приходить церква, приходить час розрахуватися, коли використовувалася неправдива інформація, і пастора, і церкву обливали різним брудом, обманом, і буде показано, який обман був, як він виражався собою, як люди, які називають себе християнами, називають себе християнськими блогерами, втратили все, не тільки, не тільки християнське, а людське, і не цураються ніякого обману, і обманом набирають собі глядачів. Читаємо слова. Перш за все, передача сьогоднішня наша буде називатись «Залиши фальшиву церкву, біжи з фальшивої церкви». Ми з вами чому так називаємо передачу? Тому що доходимо до останніх днів існування церкви на землі. І, власне, слова в основу наших роздумувань Івана Богослова, вісімнадцятий розділ, четвертий вірш. «Почув я голос із неба, що говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не стали ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його». Мова йде про неправдивий Вавилон, мова йде не про, не про неправдиву церкву, блудницю всіх народів, яка напоїла всі народи надзвичайно великим обманом, гріхом.
Фальшивого духа, фальшивого е, е, блуда, який з'єднує нас зі світом, але відкидає нас від Бога. Дехто міг би нам сказати, ну ми зовсім недавно, коли ми з вами відкривали Івана Богослова і читали третій розділ, і питання йшло про церкву Сард, коли ми читаємо третій розділ, другий вірш Івана Богослова: «Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими». Тут ми бачимо конкретна вказівка до певного періоду часу. Якщо ти бачиш в церкві те, що є близьке до смерті, це є сардійський цілий період, не втікай, а зміцни. Але зараз приходить момент останніх днів, коли ми настільки близько підходимо до останніх днів, коли ситуація настільки накалилася, що Господь каже до неправдивої церкви, до, не, до Вавилону фактично, до блудниці всіх народів, попереджує людей, які можуть бути в такій церкві, можуть слухати такого пастора, такого проповідника, такого блогера. Втікайте, бо приходить час моєї розплати. Дуже цікаво, що зараз, коли ми відкрили цей новий канал, і прийшла, приходять такі, знаєте, е, такі повідомлення, пастор, скільки багато реклами. І тут одна така реклама вискочила, що якісь чортики вискакують. Я запитався своєї команди, чому таке є, що за реклама така вискакує. Ми ж казали, так не буде. По-перше, немає договору за те, що ми будемо мати рекламу. Ми бачимо, хто ці нам умови диктує, але саме основне не це. А тепер перегляньте, що ви дивитеся в своєму ефірі. Те, що ви дивитеся, те, що ви любите на своєму телефоні, те вам диявол і дає. Любите порнографію, буде вискакувати реклама порнографії різних журналів. Любите содомський гріх, буде вискакувати вам Содома. Любите те, що ви любите, воно буде вам вискакувати. Дивитесь такі цікаві мультфільми, будуть вам вискакувати реклама на такі мультфільми. І тому не дивуйтеся, я цього не знав. Мені сьогодні дуже толково це все пояснили. Я прямо зараз, можна сказати, в захваті від цього. Бачите, як відкривається ваш гріх? Чому вам вискакує така реклама? Не думайте, я теж того не знав. Думаю, як вискакує реклама, вона кругом вискакує одинаково. А то не так. Мені теж пояснили, що те, що ви дивитеся, вам буде вискакувати. Якщо ви не цікавитеся сигаретами, чому вам будуть вискакувати сигарети? Якщо вам не, виска... не цікавитесь вином, чого вам буде вискакувати вино? Якщо ви цікавитесь, не цікавитесь поганими фільмами, чого вам буде вискакувати реклама на, фі... на погані фільми? Ми бачимо, як YouTube, штучний інтелект вже вас проселектував. І ви готуєтеся до вічності, дивитеся пастора Андрусишина, дивитеся його передачі про останні дні і получаєте те, що може вас відділити назавжди від Бога. І при цьому всьому навіть не усвідомлюєте, що давно увійшло в ваше серце. І дякуйте пастору Андрусишину, що сьогодні знайшлася людина в команді, яка мені це все пояснила. Я тепер можу вам сказати. От тепер, коли я прийду до вашого дому і буду дивитися якусь передачу, і вискочить реклама, я тепер буду знати, де є ваше серце. І, ви, і вам толково поясню. Бачите, що ви дивитеся? Так що дивіться, дивіться, що ви на сьогоднішній день дивитеся. Так що молитва сьогоднішнього дня, що мені робити, якщо я опинився в фальшивій церкві? Я розумію, що пастор, який є за кафедрою, пророк, який є біля мене, той, хто проповідує, несе фальш. Воно зовсім не відповідає подіям останніх днів, а робиться все щось навпаки. Як я тепер можу бути в такій ситуації? І ми на основі, знову ж таки, Біблії приходимо до чіткого пояснення. Вавилон. Пам'ятаємо, як Йосип втікає від жінки Потіфара. Не стоїть, не пояснює їй, так негарно, так недобре, ти зараз війдеш в блуд, і я разом з тобою, ми, я служу для Бога. Ну, нема часу на роз'яснення. Буде роз'яснення, буде блуд і буде гріх. Втікає. Ми можемо знайти дуже багато випадків в Біблії, коли людина не має часу на аргументацію. Єдине, що вона може зробити – втекти, щоб не дати себе опоганити гріхом. І зараз, коли ми з вами знаходимося в фальшивій церкві, і зараз підійшов момент останніх днів, хто вас підтримає в фальшивій церкві, якщо всі навколо кричать, церква ще не буде підхоплена, той пастор, який говорить про останні дні, він не має розуму. І я таке в свій адрес дуже багато чую. До мене навіть можуть підійти деякі люди і сказати, кого ви, пастор, так наслухали, що ви так говорите. Уже в шістдесят років я вже не слухаю, слухаю тільки Біблію. Уже не цікавлюся іншими людьми, для мене тільки є Біблія. Все. Слухаю Біблію. І для того, щоб зробити такий висновок, ти бачиш, чим людина живе. Наскільки людина далеко відійшла від Бога, коли Бог для неї говорить, в якому часі ми живемо, які останні хвилини підходять на землі, а людина ще починає піднімати слово проти пастора і каже, яка мені така реклама погана вискакує. Що дивимося, то маємо, де наше серце, як ми думаємо опинитися з Богом і ще й писати на сторінках передачі, як негарно воно виходить в нас. Залишити фальшиву церкву – це нелегко. Коли ти ходив до церкви, був багато років в цій церкві, а тепер виявляється, що в останні дні і твій пастор, і ті, хто є навколо тебе, і округа твоя, ведуть неправдиву науку. Що ти сьогодні вибираєш? Бути з Єзавеллю Чи втікати від Єзавелі? Чи ти сьогодні дозволиш, щоб дух Єзавелі війшов? Цілий тіатирський період. Другий розділ Івана Богослова. Ми читаємо з вами більша частина другого розділу, період Тіатирської церкви. Коли дух Єзавелі входить, що таке дух Єзавелі? Неправдивий пастор, фальшивий пастор, який віддає своє церкви Єзавелі, і йде останнє попередження – покайся. Бо якщо не покаєшся, період великої скорботи ти є фальшива церква, ти є фальшивий пастор, покаяння вже для тебе нема фактично. Період Великої церкви, як ми вже з вами на протязі багатьох тез, які ми брали з Біблії, прийшли до висновку. Якщо церква не може покаятися сьогодні, якщо пастор не може покаятися сьогодні в добрий час, то як він покається тоді, коли його будуть переслідувати або дадуть для нього надзвичайну владу, як для фальшивої церкви. Тому дивимося, де ми сьогодні стоїмо. Ми надзвичайно близько підійшли до подій останнього часу. Період великої скорботи, період церкви закінчується, той проект, який тривав дві тисячі років, закінчується, і відкривається зараз новий проект, про який говорить цілий світ. Період перезагрузки. Ми то не віримо, правда? Ми дуже розумні. Ми віді... Нам Біблія абсолютно не, не показує цього, правда? Хоч Біблія для нас конкретно показує перевернуті слова. Що означає період перезагрузки? Період Даниїла. Хто керує періодом перезагрузки? Про все те, що каже Даниїл. Про все те, що каже Даниїл. І цим періодом перезагрузки керують і готовлять дорогу для свого царя. Неправдиве месіанське царство, яке побудоване на базі Ісаї, особливо сорокові розділи і до останніх розділів, як неправдиво трактується тисячолітнє царство, беруться всі тези тисячолітнього царства, береться Ісая, неправдиво все трактується. Чому неправдиво? Тому що відкинули Ісуса Христа. Ісуса Христа немає. Якщо немає Ісуса Христа, все є фальш. Запам'ятайте собі, якщо ви маєте справу з равином, маєте справу з проповідником, маєте справу з пророком, якщо відкидується Слово Боже, особливо новий заповіт, фальш. Втікайте. Якщо апостол Павло вірив, що він живе в останні дні і конкретно доказує для всіх, хто є біля нього, що ми всі переживемо період підхоплення, і ніхто не сказав, що це є неправда, хоч період підхоплення ще по сьогоднішній день його немає. Немає ще періоду скорботи. А апостол Павло знав, що ось-ось має прийти тисячолітнє царство. Учні задають питання, а коли не сьогодні відбудуєш нам? І ми сядемо один по одну сторону, а другий по другу сторону.
Ми з вами зараз побачили, як після двох тисяч років те, що не могли бачити апостоли, те, що не міг бачити Даниїл, не могли бачити ті покоління, які були перед нами, як Ізраїлю, якого не було, організувався. І для самого тяжкого гріховного серця є зрозуміло, що не просто так організувався Ізраїль. І сорок восьмого не пройде і це покоління, тисяча дев'ятсот сорок восьмий, чотирнадцяте травня, не пройде і це покоління, як все має статися. Прийде остання сідьмина Даниїла, перезагрузка, після якої приходить тисячолітнє царство. Для когось неправдиве, і це буде озеро огняне, бо неправдиво прийняли, а для когось правдиве, бо прийде правдивий Месія уже після періоду великої скорботи, не в період скорботи. І ми будемо, а ми вже будемо в небесах. Хай Господь нас благословить. Читаємо. Дякую, пасторе, що ви дали відповідь на моє запитання. А я то думала, що та апаратура коштує набагато більше. Дякую ще раз, прошу помолитися за Божу любов, бо Божа любов – це жертва, а людська любов – це пусті слова. Дякую Богу за його святе слово, написала Марія Клочко. Е, Марія, сестра Марія Клочко, чи це не ваш брат, який має велику політичну передачу, яка називається Клочко, я не пам'ятаю, як далі. Він веде цю передачу, якщо це він, хай Господь благословить і вас, і вашого родича. Дякую за ваше служіння, слухаю вас постійно. Ви висвітлюєте події останніх часів, які, на жаль, зараз чомусь більшість обходить. І надалі, і дайте, дайте, щоб і надалі ви так говорили. Дай Господь вам натхнення торкатися цих важливих тем. тем. Власне, те, що ми з вами робимо. Ще буквально. Слава нашому Господу, молюся за всіх потребуючих. Слава Ісусу Христу! Дякую за вашу працю. Божих вам благословінь. Дорогие, дорогие пастор Александр, братья и сестры, прошу молитвы, спаси, помилуй семью и весь род в Украине и за мое духовное состояние. Пусть Господь всех благословит и пошлет ангела-хранителя. Присоединяюсь к молитвам за все нужды, чтобы быть готовыми ко встрече с Иисусом Христом. Молюсь за Украину, Израиль, Беларусь и за все страны. Слава Господу, сестра Галина. Господь люблячий, я довіряю Тобі, я довіряю тільки Тобі і вірю в силу молитви. Тому прошу, допоможи нам, дітям Твоїм, продовжити, продовжувати слухати Твоє Слово, якщо, яке є на цій сторінці. Адже церкві, адже, адже церкві цей ефір не дуже не необхідний, а ми живемо Твоїм Словом. Я вірю в силу і вірю в молитву. Слава Богу! Сохранит вас Господь. Благодарю вам за ваши проповеди. Помолитесь, пожалуйста, за спасение семьи и брата, за исцеление дочери от диабета. Сердечно благодарю. Слава Иисусу Христу! Благодарю за проповеди, молитвы. Благослови вас Господь, пастор Александр, за вашу команду, семью, всех молитовников. Сохрани вас Господь. Дякую, завжди з радістю слухаю ваші проповіді. Молюсь за всі потреби, озвучені і прописані. Божих благословінь вам та вашій родині, церкві і всій молитовній групі. Шалом вам, пасторе, невелике уточнення. Руду ялівку спалювали поза табором Ізраїл і поза табором чистому місті. Хай Господь всіх вас благословить. Фінкеля дивлюся тільки заради того, щоб зрозуміти, який вітер віє саме з табору Анти на цей час. Не здивуюся, що цей табір буде першим у зграї гонителів християн і навіть тих євреїв, яких він з огидою називає викрести. Викрести. Я теж дивлюся його випуск про принесення жертви в Шило, і скрізь те, що він видав на загал, виділилося основне. У них після двотисячного дві тисячі періоду розсіяння немає зараз тих коїнів коліна Левія, що приносити жертву. Але це може зробити тільки Месія, і вони його чекають. Так, акуратно дивіться всі передачі, часом треба і корисно подивитись навіть ворога. Не в ущемлення для Біблії, Біблія на першому місці, щоб в нас не склалося таке розуміння, що я більше дивлюся своїх ворогів, а Біблію не читаю. Пропорція завжди мусить бути. Якщо ви є настільки сильні, що ви можете подивитися свого ворога, можете його подивитися. Але я би не рекомендував. Читайте більше Біблію, і Біблія вам все покаже. Десь проривається фальшивий звук, ви відразу його почуєте. Хай Господь нас благословить. Будемо сьогодні молитися за наш рідний край, будемо молитися за ці нужди, які ми з вами зачитали. Будемо молитися навіть за цього равина Фінкеля, як він себе називає, щоб Господь для нього відкрився. Ми ніколи не знаємо. Він може переслідувати, як колись це робив апостол Павло, будучи Савлом церкву, гонив, навіть тюрми садив і хотів нанести, як ми читаємо, смертельну рану. І фінально Бог йому відкривається в лиці Ісуса Христа і каже, те, що ти бив, то є колючка, ти не можеш йти проти рожна, не можеш йти проти колючки. Тепер будеш проповідувати Слово Боже. І до кінця своїх днів, будучи гонителем церкви, перетворюється в поборника церкви, захищає церкву і кінець життя віддає своє життя за правду, за Ісуса Христа. Тому наша задача молитися, не проклинати, Ми повинні тільки бачити і розуміти, як перша апостольська церква казала, а чи це не той, який стільки багато шкоди завдав, і навіть втікали від нього, боялися його, тому що зробив таке. Але фінально приходить момент, коли серце людей є настільки вже розположені до апостола Павла, що його вже приймають як справжнього апостола, той, хто боронить церкву. Тому порада останніх днів, наша задача молитися за тих, хто попав в заблудження. І цей чоловік так само попав в заблудження, і нам треба за нього молитись. І не тільки за нього, а за весь равинський світ, який зараз стоїть в надзвичайно сильному заблудженні. Молимося за наш рідний край, мир для Єрусалиму. Молимося за цю нову країну, яка сьогодні, якщо нічого не зміниться, може пожати результати того недоброго, що зараз зробив новий прем'єр Канади, коли визнав стейт, проти якого зараз фактично стоїть півсвіту, Палестини. І для чого це було сказано? Я не знаю, ніхто не знає, чому так було сказано, тільки той, хто є е, в Америці, в Сполучених Штатах, сказав, що тепер буде не тридцять, не тридцять процентів, а буде тридцять п'ять, на п'ять більше за те, що пішов проти Ізраїля. Розумієте, що на сьогоднішній день для політика, який керує державою, об'явити від цілої країни, що я фактично іду проти Ізраїля. То кінець. То може бути надзвичайно тяжкий кінець. Якщо людина не покається, може бути надзвичайно сильний кінець. І немає значення, як багато на території Канади християн, якщо керівник іде проти Божого народу, навіть поганого Божого, але це є Божий народ, ми не маємо права цього робити. Ми повинні тільки молитися. Пам'ятаємо події, буквально трошки більше рік часу пройшов, жовтень місяць, коли неждано-негадано варвари з Гази вірвалися і почали нагло різати ізраїльтян, молодих людей, різати горло, кидати в мікровейв, палити там маленьких дітей, мама збоку стоїть і дивиться, це все показують по телевізору. І тепер сказати, що Ізраїль не добрий, а хтось інший є добрий, хто є добрий, Росія чи Україна в даному випадку, хто на кого напав? І немає значення, що там робиться на теренах України, ми прекрасно розуміємо, агресор є Росія, тому що вона перша напала. Точно так само цей випадок. Заблудження багатьох людей. Молимося за Ізраїль і за ті нужди, які є в нас. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці чудові хвилини. Ми дякуємо за те, що ми можемо ще помолитися, що ти має, ми маємо ще час тут на землі, що Ти відкриваєш для нас Слово Боже і даєш можливість один за одного помолитися. Благослови нас, благослови нашу передачу, благослови цю нову передачу, яку ми підготували і вже відкрили. Благослови всіх, хто є в проводі цієї передачі. Молим Тебе за Ізраїль, молим Тебе за Україну, молим Тебе за цю нову країну, Канаду, в якій ми проживаємо. На руках молитви ми приносимо ці всі просьби, які є висвітлені на сторінках нашої передачі. Ти чуєш все, ти бачиш все. І ми молимося, як команда ми молимося, як одне тіло Ісуса Христа, ми молимося один за одного. Дай мир, дай спокій, і зціли, примири. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.